Пограємо в гру «Що у кошику?». Уважно розглянемо, який видно колір, форму, послухаємо ще й загадку і спробуємо відгадати, що ж у кошику – фрукт чи овоч. Хоч на колір зеленющий, та ні крапельки не злющий, шкірка темна, волохата, люблять його всі малята. У кошику ківі. Ківі – це смачний фрукт. Послухаємо наступну загадку і спробуємо відгадати. Мов маленький м'ячик лежить і не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. У кошику лежить яблуко. Яблуко – це фрукт. Він солодкий, соковитий, сонцем півдня він налитий, не росте цей фрукт у нас, товстошкурий ананас. Жовтий, трішки довгуватий, товстошкірий, лисуватий, наче місяць молодий, не небесний, а земний. У кошику банан. Банан – це фрукт. Сонечко маленьке, дуже солоденьке, на частини поділю, своїх друзів пригощу. Мандаринка. Мандаринка – це фрукт. Під землею народилась і для борщику згодилась. Її чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Картопля. Картопля – це овоч. У темниці виростає та біленькі зуби має, хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілющий. Часник. Часник – це овоч. Був зеленим і маленьким, став великим, червоненьким. Помідор. Помідор – це овоч. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть.
Капуста. Капуста – це овоч. Сидить баба на грядках, вся закутана в хустках. Хто її роздягає, той сльози проливає. Цибуля. Цибуля – це овоч. Справилися? Молодці! Дякую за увагу!